Добрий день, любителі світового кіно. Тільки нещодавно ми обговорювали новини стосовно другого сезону Дому Дракона, так одразу з'явився перший офіційний тизер-трейлер до серіалу. Зазвичай перші тизери не містять якісь цікаві подробиці, але цей умістив в себе багато чого цікавого, про що я і розповім у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Трейлер починається з кадру, де Рейніра знаходиться поблизу штормової межі. Це видно по вежі у кадрі, та дивиться у воду, куди впав Люцеріс після сутички з Еймондом. Паралельно з трейлером Отто Гайтауер каже, що помилки були допущені протягом кількох годин після смерті короля Візеріса. І тут дуже цікаво, що саме він має на увазі, те, що вони вирішили оголосити королем Ейгона II, чи це просто нас намагаються обдурити трейлером. Бо у книзі Отто ні про що не жалкував, а його головна мета була, щоб його онук керував королівством. Також цікаву промову каже Алісента: почнеться війна, багато хто загине і переможець зрештою зійде на трон. Тут скоріше мається на увазі, що вона буде одна з тих, хто захоче миру, і за каноном це дійсно так, бо вона пропонуватиме Рейнірі про перемир'я. Але паралельно цим словам нам показують Ейгона II, який повністю змінився з тих пір, перед тим як його коронували. Тепер він зовсім інша людина та повністю вважає себе королем і збирається себе так поводити. Трохи раніше показали момент, як Крістен Коль страчує одного з лордів. Скоріше за все, це лорд Бізбері, який наприкінці минулого сезону був незгоден із рішенням ради щодо коронування Ейгона, бо був прихильником Рейніри. Це невеличкий натяк на те, що нам покажуть не одну страту лордів, які підтримали той чи інший бік, бо пізніше можна помітити, де Деймон робить схожий рух для страти, ще й біля чардрева, яке, можливо, знаходиться у королівській гавані. Однак ті, хто погодились перейти на бік зелених, тепер будуть їм служити, бо на цьому кадрі можна зрозуміти, що саме за домівки воюють. Ось це дім Росбі, а це дім Стоквартів. Коли в 129-му році почався танець драконів, Росбі та Стокварт були серед лордів, ув'язнених за те, що вони були вірні принцесі Рейнірі, а не її супернику Ейгону II. Однак, коли лорди стали перед судом, вони були одними з небагатьох, які відмовилися від своїх присяг і присягнули на вірність Ейгону. Пізніше сир Крістен Коль, правиця Ейгона, зажадав від них, щоб ті на доказ відданості посилили його армію своїми людьми. Декілька кадрів у трейлері присвятили новому персонажу Адаму Веларіон.
Походження Адама досі залишається предметом суперечок серед істориків. Його мати Марільда стверджувала, що він та його брат Алін були дітьми Лейнела Веларіона, хоча це батьківство було пізніше визнано офіційно, на драконячому камінні та Дріфмарку в нього не вірили, бо Лейнор Веларіон жінками не цікавився. Грибок припускав, що насправді Адам та Алін були позашлюбними дітьми лорда Корліса Веларіона, батька Лейнера. Для Корліса верфі Хала були другим будинком. Корліс, однак, був одружений з Рейніс Таргарієн і не хотів викликати гніву дружини. Він розсудливо перервав інтрижку з Марильдою після народження Аліна і наказав їй тримати дітей подалі від двору Веларіонів. Коли Джекеріс Веларіон звернувся до бастардів дракона із закликом осідлати вільних драконів, 15-річний Адам із Халла підпорядкував собі дракона Морський дим. Після цього лорд Корліс подав королеві Рейнірі прохання зняти з нього та його брата Аліна пляму бастарда. Коли і принц Джекеріс приєднав свій голос до цього прохання, королева погодилася. Адам з Халла став Адамом Веларіоном, законним спадкоємцем Дріфтмарку. Також нам показують дуже цікавий кадр, де Елісента стоїть одна біля озера. Можливо, це невеличкий натяк на те, що в неї потроху починає їхати кукуха, а к завершенню серіалу буде взагалі щось нереальне. Ще більш цікавий момент, коли нам показують Гелени у чорній вуалі, яка, скоріш за все, зараз поминає свою дитину, яку вбили за замовленням Деймона Таргарієна, після того, як Еймон вбив Люцеріса. Пізніше нам навіть показують кадр, де Кров тримає ніж біля горла Гелейни, який поставить їй питання, кого саме вбивати, на що вона відповість, щоб вбили саме її, а не дітей. Стоячи на колінах і riдаючи, Гелена назвала ім'я молодшого сина Мейлера. Сир із усмішкою глянув на Кров і, незважаючи на вибір королеви, убив принца Джехейріса. У підсумку вони втекли з головою вбитого принца, але більше не завдали шкоди ні королеві Гелейні, ні її дітям, що залишилися. Кров був схоплений через 2 дні біля Божої брами з головою Джехеріса в сумці, коли намагався покинути місто, щоб принести свій трофей Деймону Таргарієну в Харенхол. Під тортурами він зізнався, що був завербований останнім через Місарію. Також під час трейлеру нам показують багато битв, де також приймають участь дракони, а саме Вхагар з Еймондом. Скоріше за все, це буде битва біля притулку Грака, де повинна відбутися битва одразу між трьома драконами: Сонячний вогонь Ейгона II, Вхагар Еймонда та Мелейс Рейніс. Також нам показали Белу Таргарієн, доньку Деймона від Лейни, яка була верхи на своєму дракону місячна танцівниця, бо її сестра Рейна мала дракона Ранок, який народився під час танцю дракона, а тому на ньому навряд чи можна було літати. Окрім битв на драконах, буде приділена увага битвам і без крилатих ящірок, особливо між домами, які розділилися на чорних та зелених. Наприклад, ось це показали Бракенів, а саме Амос Бракен. Під час війни вони протистоятимуть дому Блеквудів. Нагадаю, що ми вже бачили Семвела Блеквуда, який пропонував себе у якості чоловіка для Рейніри у першому сезоні.
Також нам покажуть битву між братами-близнюками сиром Аріком та сиром Еріком, які служили у королівській гвардії при Візерісі І. Під час танцю драконів їх шляхи розійшлися. Сир Арік вибрав бік зелених, а сир Ерік – чорних. Також, повертаючись до Рейніри, хотів відмітити її зміну у цьому сезоні, бо її зміна костюму та гриму вміло відображає її характер у другому сезоні. Намагаючись повернути свій трон, вона бере все більше своєї валірійської спадщини. Вона починає носити коси, як шану своєму кумиру та предку Вісенії, одному з трьох завойовників, яким Рейніра завдячує своїм статусом. У цій сцені Рейніра веде перемовини з Адамом, який прилетів на морському тумані, який раніше був у володінні її колишнього чоловіка Лейнора. Тут її силует та кольорна гама виразно валірійські, нагадуючи одяг дракона-захисників. Таким чином вона бере на себе роль охоронця драконів, яких ми бачили у першому сезоні. Однак, чи є ця зміна до валірійської культури правильним вибором Рейніри, коли вона намагається переконати лордів та леді Вестеросу приєднатися до неї? Бо та ж Алісента дотримується віри сімох та більше відповідає традиційним цінностям континенту. У будь-якому разі нас знову очікує дуже крутий сезон, і для мене є тільки одне питання – як саме він завершиться? Мені чомусь здається, що перемогою Рейніри, яка тимчасово поверне собі законний трон. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.